Ми прийняли державу із масштабним падінням ВВП, колосальним дефіцитом бюджету і боргами, згадує прем'єр-міністр Микола Азаров. Та ситуацію вдалося змінити на краще, запевняє очільник уряду.
Те результаты, с которыми мы заканчиваем этот год, это результаты невероятно упорного, кропотливого труда всего, конечно, нашего народа, не только правительства, безусловно. Мы имеем почти 5% темпа роста валового внутреннего продукта и низшую инфляцию за последние 8 лет. Рост промышленного производства очень значительный. Мне очень приятно сказать, что средняя зарплата у нас по стране выросла на 372 гривны.
Головне досягнення такої цілеспрямованої роботи – створення економічного підґрунтя для подальшого розвитку, каже Микола Азаров. Стимулюючим фактором для цього мають стати і прийняті зміни у бюджетному кодексі щодо довгострокового планування, і податковий кодекс, що вже з наступного року скорочує кількість податків і дозволяє вивільняти більше коштів на розвиток виробничих потужностей, а ще зниження кредитних ставок.
Мы серьезно занимаемся таким вопросом, как инфляция, не только потому, что инфляция бьет по всем нашим жителям, но и потому, что инфляция определяет уровень кредитных ставок в промышленности, в экономике. И если мы в этом году добьемся, например, инфляции годовой меньше 9%, то совершенно очевидно, что в следующем году мы будем добиваться того, чтобы инфляция была еще ниже, а самое главное, уровень действующих эффективных ставок кредитования в экономике были по меньшей мере не выше 10-11%.
Головні пріоритети на рік наступний – відродження будівельної галузі, аграрного комплексу та модернізація виробництва. Попереду ще багато роботи і буде непросто, каже очільник уряду, однак запевняє, вже у 2012 році стане легше.
Год будет непростым. Нам предстоит отдать только по долгам почти 90 миллиардов гривен. Гигантская сумма. Это опять же расчет за ту политику, за ту стратегию, в кавычках, которая реализовывалась в эти годы. Но он будет последним годом, когда такая тяжелая долговая нагрузка лежит на стране. Уже в 2012 году нам будет значительно легче.
А зміни на краще для Хмельниччини прем'єр-міністр України обіцяв вже у наступному році. Почнеться будівництво 3-4 блоків на ХАЕС, а це й додаткові робочі місця і кошти до місцевих бюджетів. Відповідаючи на питання журналістів, Микола Азаров окремо зупинився на зверненні очільника нашої обласної телерадіокомпанії «Поділля-центр» щодо необхідності відновлення якісної мережі проводового радіо.
Эта тема чрезвычайно важна. Вот. И поправим эту ситуацию. Там помощники пусть запишут этот вопрос, мы его буквально рассмотрим. Я там не бачу ніяких проблем для того, щоб відновити дію.
А.Коломея, Олександр Горішевський, «Подільська панорама».